Як часто треба оглядати силоси на цілісність і дефекти? Експерти КМЗ Industries розказали про різновиди перевірок силосів на сайті Elevatorist.com, а я коротко розповім основне. Перший і найчастіший – це огляд силосів для виявлення видимих змін та відхилень в конструкції. Тут не використовують складні інструменти, але перевіряють стан фундаментів, опорної частини, панелей силосів, ребер жорсткості, естакад, механізмів, транспортерів та вентиляторів. Експерт КМЗ Industries Роман Штельмах радить проводити такий огляд на елеваторах щосезону, але особливо уважно в перший рік роботи силосів. А ось на переробних підприємствах варто це робити набагато частіше. Другий різновид – це моніторинг споруди на деформації. Це вже виконують геодезисти. Вони роблять заміри вертикальності споруди, горизонтальності фундаментів, виявляють можливі осідання фундаментів. Третій різновид – це найбільш комплексне обстеження. Воно визначає придатність споруди до подальшої роботи. Під час такого обстеження перевіряють не лише металеві частини конструкції силосу, але й бетонні частини, основи та фундаменти. Виявлені деформації оцінюють відповідно ДБН або кресленням виробника. Перше таке ґрунтовне обстеження має бути не пізніше, ніж через 10 років від початку роботи. Це якщо проєктувальник об'єкта не визначив іншу періодичність. Але якщо трапилася аварія чи проблеми в експлуатації споруд, то треба проводити позачергове обстеження.